Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Я сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? Просив подивитись перемовини в Туреччині, чергові, ті, які ось мають відбутись. Ну, Зеленський, власне, анонсував, ну поки що я ще не бачив підтвердження від росіян. Ну, добре, я не буду прив'язуватись до дат, я просто запитаю, як наступні перемовини пройдуть між Україною та Росією. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, як взагалі, з яким настроєм, під якими енергіями пройдуть наступні перемовини між Україною та Росією? Скажу вам правду. Феху перевернута. Вуньо. Ансус перевернутий. Гебо. Урус. Тейвас. Ага. Ну, такі собі енергії цікаві. Що у нас тут? Феху перевернута, Вуньо, Ансус перевернутий, Гебо, Урус, Тейвас. В якомусь обмеженому ресурсі, в браці ресурсу, знаєте, як чогось буде не вистачати, чи то когось навіть, да? Ну, певні радісні емоції будуть. Ну, знаєте, це і очікування великі, це і радість як така. Но Ансус перевернутий обман показує, хитрість, загалом Ансус перевернутий Гебо. Загалом можна буде сказати, що ну не супер це вдалі будуть перемовини. Загалом. По Урузу, Урус Тейвас, одна із сторін буде тиснути, власне, давити, і оце от перемовини типу з позиції сили, і ставити ультиматум. Ну і, власне, перепалка там якась буде, да. Не факт, що воно вийде в ефір, то що тут Ансус перевернутий, але загалом, да, якась перепалка. Ну, яка сторона буде давити, ну, власне, що називається, здогадайтесь з одного разу. Гаразд, добре, це загалом енергії. Давайте тепер більш детально подивимось, що власне ті перемовини принесуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що взагалі наступні перемовини між Україною та Росією принесуть? Які результати будуть, покажіть мені. Скажіть вам правду. Іса. Агалас. Урус. Цікаво. Манас перевернутий.
Райда перевернута. Беркана. Початок багатообіцяючий, але от далі. Так, що ми маємо? Іса, Хагалаз, Урус прямий, Манас перевернутий, Райдо перевернута, Беркана. Ну, загалом Іса, Хагалаз, в принципі, це зупинка війни. Зупинка, це не завершення війни. Може відігратися якимсь дійсно тимчасовим перемир'ям чи то зменшенням бойових дій загалом. В той же час, ну, по Хагалазу, ну, там Ансус перевернутий, Гебо падав, тобто, ну, сказати, що це вдалі перемовини, ну, все одно ні. Це по результату буде, і пізніше результат той буде. По Хагалазу все рівно без якогось, ну, конфлікту не обійдеться. По Урузу, Хагалаз, Урус. Знов таки обмін полоненими. Тут ось живі падають, тут ось мертві падають, власне. Да? До речі, схоже, що когось поміняють в делегації. Це може і у нас бути, і на Росії, відповідно. Так? Ну, обмін, да, обмін тут іде. Ну, до речі, будуть обговорювати загалом якісь варіанти завершення війни, в принципі. Ну, це більше воно в сторону обговорення йде. Якась зупинка бойових дій, ну, теж проглядається, в принципі. І по Беркані. Ну, з одного боку, все одно показують, що це ще не кінець, якщо так, то все рівно буде продовження бойових дій. З другого боку, це... Ну, в принципі, це діти загалом. Це жінки і діти. Ну, в полоні є й жінки, якщо що. А, ну, власне, і дітей вони наших багато вивезли, да? Тобто і це тут також буде. Ну, загалом Урус, Беркана. Ну, ясне діло, що це не останні перемовини будуть іще. Зрозуміло, що. І ясно, що все не погодять, власне. Ну, знаєте, ну, якісь шляхи, якісь варіанти до завершення війни будуть обговорені. І, власне, вже щось проясниться, щось стане видно, куди це йде, власне. Ну, все одно, прям вдалі перемовини по Хагалазу. Ну, таке. Ну, звичайно, оце от цікаво. Цікаво, як відіграється. Перемир'ям тимчасовим чи зупинкою бойових дій. Тобто, то, що, ну, щось такого роду має бути. Точно. Точно. Ну, обмін полонених, да, загалом. Там і здорові, і поранені, і, власне, і діти мають бути. Ну, тому так, по всіх фронтах.
Ну, цікаво, звичайно. А, знаєте, що ще пішло? Удари по логістиці, по транспорту будуть обговорювати. І по ІСі. Росія буде просити, явно Росія буде просити припинити наносити удари по транспорту. Да, це ж у них і аеропорти стоять, і, власне, і залізниці останнім часом почало доставатись. Та Росія буде, ну як, не просити, це я м'яко сказав, вимагати припинити удари по транспорту. Що називається, виходьте з нашої території, так взагалі удари по Росії припиняться. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте ще так запитаємо. Які будуть загалом враження нашої делегації конкретно від цих перемовин? От давайте ще з такого боку подивимося. А ну добре, дякую за відповіді. А ну покажіть мені, будь ласка, які взагалі враження будуть у нашої делегації від наступних перемовин з Росією? Покажіть мені, скажу вам правду. Ансус перевернутий. Вуньо перевернута. Єра. Ото. Ага. Ну то ясно. Кано. Хагалас. Поясніть. Маннас. Ого. Ха. А так має і у нас зміна в делегації відбутись загалом, якщо так. Явно. Явно і у нас має зміна в делегації відбутись. Таке враження би дійсно. Росії хтось там з нашої делегації прям дуже не сподобається. Ну ось. Як то його ліквідація людини, я тут це читати не буду, воно тут так не йде. Що у нас тут? Ансус перевернутий, Вуньо перевернута, Єра, Ота, Окано, Хагалас, Маннас, прямий. Дивіться, загалом це розчарування йде. Ну, Ансус перевернутий, тобто, ну, розчарування тим, що про що вдалося домовитись. Тобто, про щось домовляться, ну, це не то, на що розраховував. Ось іде розчарування. По Єрі, да це ж було вже, власне, повторювані події. Зрозуміло, буде продовження. Єра, Ота, Хагалас, Маннас – це все в сторону зміни делегацій. Мало то, місце проведення перемовин може помінятись. Тобто це може бути не Туреччина вже, а щось друге, якась друга країна, скажімо.
Ну, по Кано, зрозуміло, владі все докладуть нашій, ясно. Це в тому числі, ну, певні все-таки задачі вдасться реалізувати, ну зовсім небагато. Кано це йде певний успіх, реалізація планів, ну, по Хагалазу. Тобто, ну, абсолютно не все, що думали, абсолютно не все, що планували. Загалом навіть злість буде на Росію. Ну, власне, явно там без перепалки не обійдеться. Може, знов там той псевдоісторик Медінський почне про Рюрикевичів розповідати, про половців, про печенєгів і оце от все. Ну і Хагалаз Манас, явно заміна когось в делегації у нашій. Явно. Отак от. Ну, типу того, тобто, якесь ніби про якусь паузу мають домовитись по результату, ну воно якось затягнеться, виходить, знову обміни полоненими, обмін дітьми там проглядається, да, і російські вимоги чергові, там не бити по їхній там логістиці, не кошмарити їх. Ну, типу так. Цікаво. Цікаво. А ну гаразд, ну і що? І що по результату? Давайте ще запитаємо, а реакція партнерів наших, яка буде на ці перемовини? Давайте ще так подивимося. Так, дякую за відповіді. А ну добре, гаразд. А покажіть мені, будь ласка, якою буде реакція наших партнерів на наступні перемовини з України з Росією? По факту, по вже проведення перемовин, яка буде реакція наших партнерів? Покажіть. Скажіть вам правду. Іса. Інгус, ага. Лагус перевернутий. Вунья. Соло, ох ти. Феху. Що за феху? Старуна, да поясніть. А, ну цікаво. Розумію. Гаразд, що в нас тут? Іса, Інгус, Лагус перевернутий, Вуньо, Соло, Феху, Пустаруна, Ансус перевернутий. Реакція партнерів буде доволі стримана. Знаєте, Іса, Інгус – це стриманий оптимізм. От реально. А не все будуть демонструвати, ну певний стриманий оптимізм у них буде. Розуміння, що не все так легко, просто, і розуміння, що десь їх намахують, одним словом. Да? Ну ось у когось прям дуже велика радість буде і медійна діяльність. Щось підозрюю, що це мається на увазі Трамп. Якась заява буде, типу позитивна, що вони прям дуже задоволені перемовинами, оце от все. Ось гроші впали. Мені стало цікаво, до чого ті гроші. Ну, по-перше, це підтримка нам буде хороша.
Ну, що говорить про те, значить, що перемовини ну прям не дуже гладко підуть і не так, як планувалось. Да? По-друге, пуста руна Ансус перевернутий. А це чергова пачка санкцій для Росії. Тільки це, знаєте, це воно ще буде готуватись. Це може бути озвучено, допомогу нам озвучать, в той же час озвучать, що там пройде інформація, що готується наступний пакет санкцій по Росії. Та й загалом, по Ансузу перевернутому, знов таки, партнери розуміють, що ну, намахують їх з перемовинами, власне. Але під пустою руною не будуть цього демонструвати. Ну так от. Ну, прям в Унію Соло, у когось прям дуже багато радості буде. Явно там Трамп не один пост напише по результату тих перемовин. Да й від Європи має якась заява бути. Ну, що із позитивно, що ось ми підтримку отримаємо. Притом по феху хорошу. А Росія отримає ще пачку санкцій. Ну, погрозу по результату ось санкцій. Тобто по результату перемовин це більше погроза буде, але по факту вони теж будуть, но пізніше. Ну, якось так. Цікаво. Отакі от наступні перемовини України та Росії. Де вони там будуть, спеціально не прив'язувався, що це Туреччина, то що загалом там показали, що має бути зміна місця проведення перемовин. Ну, побачимо, як відіграється. Добре, отаке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!